Усім привіт! Зараз дуже багато людей скаржаться на постійну втому і відсутність внутрішнього ресурсу. Тому сьогодні трішки поговоримо про те, а що з цим робити і чим нам може допомогти психологія. А я нагадаю, що мене звати Мар'яна Франко, я психологиня, психотерапевтка в методах EMDR, КПТ, схема та гештальт-терапія. Тож, як зрозуміти, що найбільше забирає твій власний ресурс? Ось якби ви зараз взяли і розклали всього 4 слова «можу», «хочу», «треба» і «мушу» у порядку спадання, тобто від того поняття, яке зараз найбільше забирає ресурс у вашому житті, до того, яке найменше. То як би виглядала ваша послідовність? Найкраще би було, якби ви просто зараз взяли і справді зробили собі такий психологічний розклад. Насправді багато чого стає зрозумілішим. Спробуємо? Тоді подумайте, у вашому житті зараз на першому місці «хочу», «можу», «треба» чи «мушу», а на останньому? А що посередині? Пропоную протягом дня, а можливо навіть тижня, поспостерігати за собою і побачити, яке з понять найбільше займає ефіру і, відповідно, вашого внутрішнього простору. А далі у відео я зроблю таку невеличку розшифровку цих понять і чому так важливо на них зважати для збереження власного внутрішнього балансу. В терапії ми часто робимо ревізію власних ресурсів, звідки беруться, на що витрачаються, куди йдуть, ну і хто забирає. Тож як виглядає ваша послідовність? Вона ближче до хочу, треба, мушу, можу, чи навпаки? Треба, мушу, можу, хочу. А може ще якась інша комбінація. Річ в тому, що слова людини завжди є певним відображенням, маркером, а також її внутрішньої реальності. А поняття, які я перелічила, якраз показують такий актуальний розподіл сил всередині нашої особистості. І таким чином слово «хочу» буквально відповідає нашому ресурсу, який ми отримуємо, або можемо отримати від зовнішнього світу. І якщо у вас переважає «хочу», і його є найбільше, і до того ж ви ще й доросла людина, я вас вітаю, бо ця історія не часто в дорослому світі. Проте зразу зазначу, що саме ті місця, речі, справи і люди, де живе наше «хочу», є насправді тими місцями, де ми наповнюємося енергією. Тому варто прагнути, щоб саме цього слова, цього поняття «хочу» було набагато більше в вашому житті і бажано, щоб воно все ж таки було на перших позиціях. А зараз наведу приклади, з яких ви все зрозумієте. Наприклад, я хочу поїсти має прямий зв'язок з вашою потребою їсти. Я можу поїсти – це вже можливість, ресурси чи влада, чи можу я зараз піти поїсти. Я мушу поїсти – це для мене вже випадок, коли буквально глюкоза падає в тебе в крові, тому що ти цілий день не їв. А мені треба поїсти – це хто вам говорить? Мама, дієтолог, режим чи сучасна культура? На противагу до «хочу» слово «треба» якраз вказує на те, що ви робите для інших. Це начебто таке слово соціальна вимога, слово соціальна норма, тобто місце видачі вашого внутрішнього ресурсу, виходячи з соціальних очікувань щодо вас та норм.
До речі, як реальних, так і уявних. Наприклад, ви навчилися, що треба робити те, що тобі говорять. Треба завжди бути добрим. Треба догоджати людям, треба поважати старших, треба виконувати подружній обов'язок, треба все встигати, треба завжди бути на висоті. І щоб зрозуміти різницю між «хочу» і «треба», можете просто зараз спробувати вголос або про себе промовити і прослідкувати, що відбувається, коли ви, наприклад, кажете «я хочу зробити цей проект», а коли мені треба зробити цей проект. Або я хочу прочитати цю книгу і мені треба прочитати цю книгу. Чи відчуваєте різницю? А є ж іще ось це все. Я мушу зробити цей проект, я мушу прочитати цю книгу, я мушу поприбирати, я мушу поїсти. І слово «мушу» якраз вказує на те, що ситуація стала настільки гострою, що дії від вас вимагає вже самі обставини, сама зовнішня реальність. Тобто ресурс знову йде на видачу, на те, щоб вписатися в вимоги тієї ж реальності. Ну і останнє з чотирьох понять «можу». Воно насправді моє улюблене, але я ще жодного разу не бачила, щоб клієнти розміщали його попереду списку. Можливо, тому що до мене, як до психологині, звертаються тоді, коли уже чомусь утворилась діра в ресурсах. Адже саме слово «можу» показує, що ви вже закумулювали певні ресурси, показує вашу теперішню силу, потентність, порадність та можливості. Звісно, життя не стоїть на місці, і в різних періодах у нас виникають різні потреби і обставини, які якраз і будуть нам диктувати порядок тих понять, які присутні на першому, другому, третьому і четвертому місці в нашому житті. Тобто яке з понять мушу, треба, хочу чи можу зараз повинно бути на першому місці. Але з психологічної точки зору комбінація, котра, наче код до внутрішнього сейфу, розкриє весь ваш потенціал, виглядає приблизно так. Хочу, можу, потім треба і тоді вже мушу. І саме такої комбінації в житті я вам щиро бажаю. Цікаво було дізнатися, яка послідовність слів вийшла у вас. Тож діліться з нами в коментарях, а ми з вами побачимося або почуємося в наступних блогах. Буду вдячна за вподобайки, коментарі та якщо ви будете ділитися цим відео з тими, кому воно найбільше потрібне. Почуємось! Слава Україні!